І щоб цікаво було, і заодно допомогти військовим. Таким гаслом керується благодійний фонд «Східний-1». Організували фонд ще 25 лютого ініціативні жителі мікрорайону, від якого і пішла назва. Відтоді сприяють військовим як можуть. Цього разу, аби зібрати кошти, щоб придбати теплі речі для захисників, до настання холодів влаштували благодійний ярмарок. На ньому місцеві майстри хендмейду представили картини, прикраси, патріотичну сувенірну продукцію та різноманітні смаколики. Для відвідувачів підготували і аквагрим, мехенді та батут для дітлахів. Тож кожен міг знайти щось для себе цікаве та таким чином стати благодійником.
Тут много чего интересного продается, классные, вкусняшки всякие вкусные, украшения красивые. Я сегодня делала аквагрим, мне рисовали цветочек, мне быстро нарисовали, все было хорошо.
Більшість присутніх вже не вперше беруть участь в подібних заходах, бо і ярмарок таки на Східному вже не перший. Не залишилися осторонь і нові криворіжці, які вимушені були полишити свої домівки через російську агресію та знайшли прихисток у Кривому Розі. Пані Ольга до нашого міста разом з чоловіком приїхала наприкінці квітня. Їхнє село Осокорівка, що на Херсонщині, хоч і не було під окупацією, та повністю знищене ворожими обстрілами.
Ми вже другий раз приймаємо участь у ярмарки. Вареники, пиріжки, а той раз ми ще й шуленики продавали. Да. Всі гроші ми здаємо ЗСУ. У нас син теж служить. Покупці довольні нами. Раді покупці. Вареники наші ждали сьогодні, да. У нас хорошо варенички йдуть. Обикновенні вареники. З душою, з любов'ю.
Випробувати удачу та виграти подарункові сертифікати могли люди, які щось придбали на ярмарку. Усі вони отримували реєстраційний номерок. Серед призів були різні сертифікати на отримання перукарських, косметичних послуг, а також корисностей для своєї автівки. А от ті, хто наважився витратити більше кількох сотень гривень, могли долучитися до спеціального аукціону та стати власниками ексклюзивної американської тривожної валізи, добового набору їжі з США, сухпайків з Литви, Великобританії та від наших ЗСУ, а також інших цікавих лотів.
302, 303. Забирай, виходь до нас, сфоткаємось.
Не втримався, аби придбати собі один із армійських сухпайків і Назар. Віддав за нього 300 гривень.
Так, допомогти ЗСУ.
Свиню привіз до нас, до Кривого Рогу.
І для себе якось побачити, як там їдять військові наші.
Навіть намалювали зараз знову. 400. Хто дасть 400?
Американський тільки куштував.
450. Бачить, там муа є кльово.
Ні, ще не знаю. <laughs> Це литовський якийсь новий.
Організатори із благодійного фонду «Східний-1» кажуть, подібні заходи завжди краще привертають увагу містян та заохочують людей активніше донатити та підтримувати наших захисників.
Це наша ініціатива повністю, і це вже наша друга ярмарка. Ми проводили літом першу. У нас все дуже вийшло, все дуже гарно. Всі прохали ще раз повторити, тому що сірі будні повністю Перелякані, немає настрою. А так ми і розважаємо людей, і знайомимо з витворами мистецтв. Людей вже закінчилися гроші, вони не можуть давати гроші. А ось таким чином, що вони щось купують, ми їм щось даруємо.
Спільними зусиллями на ярмарку вдалося зібрати 19 тисяч 562 гривні. Їх благодійники планують витратити на теплі речі для наших військових, що воюють на різних напрямках. Якщо ж ви хочете також долучитися та допомогти утеплити наших хлопців, можете посприяти фінансово. Реквізити благодійного фонду «Східний-1» розміщені на ваших екранах. Вікторія Пінчук, Артемій Мельник, Перший міський.